У трамвай входить чоловік, ставить валізу на підлогу, бере квиток. Обертається, валізи нема. Громадяни, віддайте валізу. Обертається, нема валізи. Громадяни, віддайте валізу. Обертається, нема валізи. Громадяни, віддайте валізу, а то буде як в Одесі. Обертається, валіза стоїть на місці. Чоловік бере її і виходить з трамвая. Один не витримав, підбіг і питає: «Перепрошую, а як було в Одесі?» Не віддали валізу. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Триває конкурс туалетного паперу в Парижі. Оцінки виставляє журі за десятибальною шкалою. Виходить англієць із рулоном. Суворі тони, нейтральний запах. Журі присуджує сім балів. Виходить француз. Папір весь у різнокольорових плямах і запах суцільний авангард. Журі присуджує вісім балів. Виходить японець і дає голові журі таблетку. Журі дивується, у нас, мовляв, конкурс туалетного паперу, а не пігулок. Але голова з цікавістю випиває пігулку, потім кудись швидко тікає і за кілька хвилин вривається до зали з криками «Десять балів! Десять балів! Десять балів!» Решта журі запитують, чому? А він відповідає, це неймовірне ноу-хау, випорожнення одразу в целофанових пакетах виходять. Семене Марковичу, ви зраджували свою дружину? Ой вей, у євреїв немає поняття зрадив, є поняття переплутав. Поштар стукає у двері квартири, відчиняє господар. Валерчику, тобі повістка. Сердитий господар дивиться недовірливо на папірчик. Яка ще повістка? Я ж уже відслужив, поштар. Ну, відслужив, чудово, а тепер ще й відсидиш. Поліціян допитує постраждалу. То чого ж ви мовчали? Хто мовчав? Я мовчала? Ну, знаєте, так мене ще ніхто не ображав. Донька шести років каже матері: «Мамо, а я завжди буду з тобою і з татом жити. Ну, виростеш, вийдеш заміж, будеш жити з чоловіком. Спочатку народять, а потім заміж виганяють. Ви для кого мене народжували? Для чоловіка чи для себе?» На співбесіді. Ми б вас узяли, але нам потрібен співробітник із знанням вищої математики. Я закінчив мехмат. Дуже добре, але потрібно також знати ядерну фізику. Я також закінчив фізфак. Чудово, але річ у тім, що в Китаї у нас є партнерське підприємство, тож потрібно знати китайську мову. Я знаю китайську мову. Холєра ясна. І довго ти ще будеш наді мною знущатися? Запитання. Чому художники пишуть своє прізвище в нижній частині картини? Відповідь. Щоб їх не вішали догори ногами.
Одеса, перукарня, порожньо. Два літніх майстри грають у шахи. Заходить відвідувач. А де Моня? Майстер, не відриваючи погляду від шахової дошки. А навіщо вам Моня? Розумієте, я його постійний клієнт, хотів постригтися. Ви подивіться на нього, з такими постійними клієнтами можна з голоду померти. Моня вже сім місяців, як в Ізраїлі, і приходить його постійний клієнт. Начальник іде на підвищення, заглядає у свій відділ попрощатися. Дякую за все, хлопці. Як ви тут будете без мене? Навіть шкода вас. Призначить вам замість мене якогось дурня. Зсередини натовпу лунає жалібний голос. Ну ось, знову дурня дадуть. У чотири роки син став боятися монстрів. Ми сказали йому, що монстри дуже сильно бояться дитячого сміху. Потім, звісно, тиждень звикали до його сміху ночами в туалеті і дорогою туди і назад. Зате теща до нас в гості приїжджати більше не хоче. Каже, що священника покликати треба, а то дитина бігає ночами по квартирі та сміється, як пекельне створіння. Жінку судять за побиття чоловіка. «За що ви його побили?» – запитує суддя. Ну, все було ось як. Він викликав мене з роботи додому, заводить у спальню, роздягає, валить на ліжко, а потім єхидно каже мені «З першим квітням, Люба!» Художник запитав у господаря галереї, чи цікавився хтось його полотнами. О, так, один пан цікавився, чи підніметься картини в ціні після вашої смерті. Я сказав, що обов'язково, і тоді він купив одразу п'ятнадцять картин. Чудово. Хто цей пан? Запитав художник. Ваш лікар. Зустрілися двоє друзів. Один до другого каже: «Додіко, ти чув? Одеські кінологи вивели нову породу». І що то за порода? Пудельман назвали. І чим же вона така особлива? Собака перепитує команди, таки довго торгується, любить курочку і рибу, а по суботах команди не виконує. Мішаня, а ти в армії служив? Ні, не служив, мене не взяли. А чому тебе не взяли? Бо не знайшли. Відгук на сайті турфірми. Двічі відпочивала в Тунісі одна. Була в Хамаметі та в Джербі. Жодної непристойної пропозиції або непристойного компліменту на свою адресу не чула. Ніхто мене за руки не хапав і нікуди не затягував. Настя, шістдесят вісім років. У школі дітей запитують, ким працюють ваші тата. Хтось каже бізнесменом, хтось військовим, у когось будівельником. Юрчик каже, а в мене тато піаніст у борделі. Вчителька обурюється і вимагає батька до школи. Той приходить і вислуховує гнівні тиради. Як вам не соромно таке дитині розповідати? На що батько відповідає, розумієте, взагалі-то я розробник, пишу розподілені обчислювальні системи під кластери, але хіба це поясниш десятирічному хлопчику?
Знаєте, Леве Натановичу, раніше було краще. Влаштувався на роботу підлеглим, через рік став начальником. А що тепер? Підніматися кар'єрними сходами стало нереально. Я вам більше скажу, Семене Мойсеєвичу, до тих сходів стало нереально навіть підійти. Двоє знайомих зустрілися і якось випили. Один іншому й каже: сперечаємося на штуку, що я зможу вкусити своє око. Хм. Ну, сперечаємося. Перший витягує вставне око і кусає його. Другий офігів, але віддав тисячу. Перший каже: а сперечаємося, що за штуку я зможу вкусити своє друге око. Другий думає: ну не може ж у нього бути два вставних ока. Він же мене бачить, каже, сперечаємось. Перший витягує вставні щелепи і кусає своє друге око. Інопланетянин повернувся з відрядження додому. Ну як там земля? Дуже красива планета. Але дурням дісталася. Дзвінок у двері. Мешканець дивиться у вічко, там якийсь дядько. У робі, в помаранчевій касці з блокнотом. Відчиняє. Входить рожевощокий чоловік. Сергієнко Анатолій Степанович, квартира тридцять чотири. Так. Збирайтеся, я смерть. А, а як же балахон, коса? Рожевощокий дядько радісно. Ха, ребрендинг. Двоє сидять, випивають, на фоні працює телевізор, де йде якийсь концерт. В якийсь момент один другого питає: чуєте, кумо, а от чому сучасні співаки, коли співають, то стрибають і бігають по сцені? Що тут незрозумілого? У рухому ціль важче влучити. Старий Яків Соломонович зустрічає на сходовому майданчику свою темпераментну сусідку Хаєчку. Ай-яй, як же вам не соромно, Хаєчко, таке витворяти неподобство. Я вас не розумію, Якове Соломоновичу, що я вже не так по-вашому зробила? А ви сьогодні вночі мені наснилися. І що? І що ви тільки не витворяли? Посоромилися б, голубонько. На мосту стоїть чоловік і спостерігає за рибалкою. Повз проходить хлопчик і запитує його: дядьку, а ось той рибалка спіймав що-небудь? Та який він рибалка? Ось уже четверту годину стою, поки що жодної риби. А ви самі хоч ловите? Та ні, у мене на такі дурниці терпіння не вистачає. Один суддя запитує іншого: скажи, а ти можеш посадити абсолютно невинну людину? Та що ти, ніби в мене зовсім совісті немає. Я дам йому умовно. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Прапорщик зупиняється в невеликому провінційному готелі і тільки но став укладатися спати, як раптом чує в кімнаті ліворуч від себе надривний жіночий голос. «Почекай, почекай, не так швидко!» У цей момент у кімнаті праворуч від нього лунає крик іншої жінки. «Швидше, швидше, благаю тебе!» Кров у прапорщика закипає, він схоплюється з ліжка і б'є по стіні то однієї, то іншої кімнати, кричить: «Що за бардак розвели? Слухай мою команду, трясця вашій матері! Раз, два, раз, два, раз, два!» Вікторіанська Англія. З порту Брістоля відпливає пасажирський лайнер. Капітан віддає останнє розпорядження лоцману і вирушає до себе в каюту. За кілька хвилин у його двері делікатно стукають. Капітан відчиняє і бачить на порозі каюти одного з пасажирів. «Доброго дня, сер», – каже пасажир. «Доброго дня. Сьогодні чудова погода, чи не так?» «Так, Брістоль прекрасний у цю пору року». «Справді. А чи чули ви останні новини з колонії?» «Лише про повстання в Бірмі. Нічого нового. Як завжди, як завжди. Сер, чи не будете ви настільки люб'язні позичити мені склянку води? Звичайно, прошу вас. Пасажир забирає склянку, вічливо киває і йде. Капітан планує вже повернутися до своїх справ, але тут у його каюту знову стукають. На порозі той самий пасажир. І знову здрастуйте, сер. Несказанно радий вас бачити. Це взаємно. Цього року доволі тепла осінь, чи не так? Так, зовсім не те, що в Йорку. Безумовно. Чи чули ви новини про здоров'я її величності? Лише хороші. Чудово, чудово. Сер, не хотілося б вас обтяжувати, але чи можу я попросити ще одну склянку води? Що ви, це нітрохи не обтяжливо, беріть. Пасажир знову йде. Капітан знизує плечима. Збирається вже зачинити двері, але на порозі тут же знову з'являється пасажир. Моє вітання, сер. О, знову ви. Як вам сьогодні бриз? Освіжає, як завжди. Так, море сьогодні прекрасне. А чи довелося вам читати свіжу резолюцію парламенту? На жаль, я не цікавлюся політикою. Похвально, похвально. Сер, я, звісно, збентежений своєю настирливістю, але чи не дасте ви мені ще одну склянку води? Я не хотів би здатися черствим, але чи не буде простіше, якщо я дам вам цілий графін? О, це було б вельми доречно. Бачите, в моїй каюті пожежа.